Добрий день, дорогі друзі! Наближаються великодні свята. То яке ж свято без сала? Тому ми сьогодні приготуємо дуже смачну підчеревину в духовці. Все дуже просто, але дуже смачно. Для цього ми беремо найкращу підчеревину на базарі. У мене вийшло 2 кг 300 грамів. А зараз готуємо суміш для посолу. Для цього нам буде потрібно солі 3% від ваги підчеревини. У мене це 72 грами. Цукор 1%, відповідно 23 грами. Хмелі-сунелі 2 чайних ложки. Паприка копчена 2 чайних ложки. Лавровий лист 2-3 штуки. Я нарізав їх ножем. Мускатний горіх пів чайної ложки, суміш приправ. У мене тут цибуля, часник, красний перець, суміш перців, часник 3-4 зубчика. Подрібнити. Беремо щось гостре і робимо отвори, щоб наша підчеревина краще замаринувалася. А тепер беремо суміш і натираємо наше сало.
Беремо целофановий пакет і кладемо туди нашу майбутню смакоту. І відправляємо на 4 дні в холодильник, не забуваючи перевертати раз на день. Ось і пройшло 4 дні. Ми беремо нашу підчеревину і тепер нам треба очистити її від спецій. Я обшкрібаю, но можна і промити, а потім обсушити її. Нагріваємо нашу духовку до 100-105 градусів, вставляємо в підчеревину термометр і відправляємо її в духовку на 3-3,5 години. За цей час температура всередині підчеревини повинна бути 80 градусів. Якщо термометра немає, держіть в духовці цей час. І ось наша смакота готова. Даємо їй вихолонути годин 5-6 і можна куштувати. Є одне застереження, вона швидко з'їдається. Всім смачного!